Після Другої світової війни Сінгапур, як і більшість країн Південно-Східної Азії, жив дуже бідно. Це була відстала британська колонія, яка, враховуючи відсутність природних ресурсів і навіть прісної води, не мала перспективи змінити свій статус аутсайдера. Більшість населення проживала у нетрях, і якщо чимось можна було похизуватися, то хіба що квітучим безробіттям та високим рівнем корупції і злочинності. Але все почало стрімко змінюватися, коли до влади прийшов Лі Куан Ю, амбітний молодий політик із червоним дипломом Кембриджу. Усіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про Сінгапур. Лі Куан Ю народився в Сінгапурі шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в сім'ї китайців із середнього класу. Його батько походив з народу хакка, яких за підприємливість іноді називають китайськими євреями. Предки по материнській лінії були малазійськими китайцями. У роки Другої світової війни Сінгапур був колонією Великобританії, а батьки майбутнього прем'єра захоплювалися британською культурою і навіть назвали свого сина Гаррі Лі. Початкову освіту Гаррі Лі здобув на батьківщині. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він закінчив Сінгапурський Раффлс коледж, а потім продовжив навчання у Великій Британії в Лондонській школі економіки. Пізніше поступив у коледж в Кембриджі і закінчив університет з двома червоними дипломами в галузі економіки та права. Його рідною мовою була англійська. Китайську він вивчив вже після повернення додому у прагматичних цілях, щоб спілкуватися з виборцями. Коли він вирішив займатися політикою, він взяв собі китайське ім'я Куан Ю, а пізніше також вивчив малайську та тамільську мови. Ще у Великій Британії Лі думав про те, як використати свої навички вдома. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він повернувся до Сінгапуру і почав працювати в одній з найпрестижніших адвокатських контор міста – Laycock енд On. А через два роки заснував власну компанію. Він займався юридичною практикою до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, активно співпрацював із профспілковими організаціями, безкоштовно представляв профспілки у перемовинах з британською колоніальною адміністрацією та допомагав працівникам, найманим робітникам покращувати умови праці та досягати підвищення зарплат. Але під час Другої світової Сінгапур потрапив під японську окупацію, хоча вважалося, що острів – це міцна фортеця, яку ніхто не візьме. Для всіх сінгапурців це стало шоком. Я не обирав для себе заняття політикою, це японці принесли політику в моє життя, казав пізніше Лі. Часи окупації надовго закріпили у сінгапурців відчуття незахищеності.
Після війни Сінгапур перебував у стані занепаду та глибокої кризи. У країні було критичне безробіття, інфраструктура була зруйнована, люди голодували і регулярно влаштовували страйки. Такий стан справ спричинив зростання антиколоніальних настроїв. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Лі Куан Ю став одним із засновників партії народної дії Пе Ен Де, яка дотримувалася антиколоніальних поглядів та принципів демократичного соціалізму. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року його обрали депутатом до Національної асамблеї Сінгапуру від Пе Ен Де, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого партія перемогла на місцевих виборах. Антиколоніальний рух поширювався, і представники політичних еліт Сінгапуру все наполегливіше вимагали від Лондона більшої автономії. У результаті тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Велика Британія погодилася надати самоврядування колонії, але зберегла за собою право приймати рішення в обороні і зовнішній політиці. Так Сінгапур став автономією зі своїм урядом та парламентом. У тому ж році Пе Ен Де здобула перемогу на загальних виборах, а Лі Куан Ю став першим прем'єр-міністром Сінгапуру. Пе Ен Де дотримувалася поміркованого курсу у внутрішній та зовнішній політиці, але не всі були з ним згодні. Незабаром після перемоги на виборах у партії активізувалося ліве крило, яке підтримувало комуністичні ідеї. Це серйозно стурбувало Лі, оскільки тоді ще була свіжа пам'ять про Корейську війну, яка розділила острів на комуністичний північ і демократичний південь. До речі, я про цю війну нещодавно знімав відео, раджу вам його переглянути. Посилання буде в описі нижче та в підказках. В цей момент Лі Куан Ю вперше продемонстрував, що він може бути жорстким політиком, коли це потрібно. Він звинуватив лівих у просуванні ідей комунізму та наказав заарештувати кількох популярних політиків. Правляча партія під керівництвом Лі Куан Ю обрала неоліберальний курс, який передбачав наявність вільного ринку та обмежене втручання держави в економіку. Тим часом ліві партії не залишали спроб посилити свій вплив. Побоюючись, що комуністи можуть захопити хитку владу в країні, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року прем'єр пішов на переговори з владою Малайзії, які закінчилися об'єднанням двох держав в Федерацію Малайзія. У тому ж році Сінгапур односторонньо оголосив про незалежність від Великої Британії. Однак мирного співіснування двох країн не вийшло. Між малазійськими та сінгапурськими політичними елітами постійно виникали розбіжності. Сінгапурська влада намагалася посилити вплив на китайців у Малайзії, які становили близько третини населення. І вже двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Сінгапурі відбулася сутичка між китайцями та малазійцями, в яких двадцять три особи загинули, а кілька сотень отримали поранення. Міжетнічну напругу посилював ще й релігійний чинник. Малазійці переважно сповідують іслам, а китайці – буддизм.
В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було прийнято радикальне рішення. Парламент Малайзії проголосував за виключення Сінгапуру зі складу федеративної держави. Так острів здобув повну незалежність, хоча це не тішило тоді ні населення, ні прем'єра. Після здобуття Сінгапуром незалежності Лі Куан Ю зрозумів, що йому доведеться боротися за виживання держави. Невеличка азіатська країна не мала не те що армії та економіки, але й вільного доступу до якихось базових речей. Більшість сінгапурців жили в жахливій бідності, на острові не було ніяких природних ресурсів і навіть прісну воду доводилося завозити з сусідньої Малайзії. Крім цього, Сінгапур мав репутацію наркотичної столиці регіону, що не додавало йому привабливості в очах інвесторів. Незважаючи на такі стартові позиції, вони були жахливі, Лі Куан Ю вирішив будь-яким шляхом вивести країну на тропу економічного зростання. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року головна опозиційна партія Сінгапуру, називалась вона Соціалістичний фронт, вирішила бойкотувати вибори в парламент через незалежність країни від Малайзії. Мов, ніхто нічого не обговорював і це підриває парламентську демократію. Пе ен де на вибори пішла, зайняла всі депутатські місця та взяла парламент під власний контроль. Лі Куан Ю зміг безперешкодно проводити реформи, які зустріли розуміння та підтримку у громадян. До наступних виборів позиція прем'єра та його партії були настільки міцні, що у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому Пе ен де вже без жодних бойкотів здобула повну перемогу. Основою економічних перетворень Лі Куан Ю стала концепція національного інтересу, яка передбачала, що політичне виживання Сінгапуру можливо лише за швидкого економічного розвитку та зацікавленості кожного громадянина. При цьому в кадровій політиці прем'єр намагався керуватися принципом меритократії, призначаючи на високі посади найбільш здібних та талановитих людей, незалежно від їхнього соціального статусу та національності. Ми не маємо жодних ресурсів. У нас є тільки люди, які живуть на маленькому стратегічно важливому шматочку землі, казав сам Лі. Головним напрямком, на якому прем'єр-міністр зосередив свої зусилля, стала боротьба з корупцією. У ті часи в Сінгапурі, як і в більшості країн Південно-Східної Азії, процвітало кумівство та хабарництво. Він вирішив з цим боротися, керуючись двома принципами: неминучістю покарання та рівністю перед законом усіх, незалежно від національності та становища у суспільстві. Відповідальність за участь у корупційних схемах несли всі, зокрема високопоставлені політики. Влада створила спеціальний орган – Бюро боротьби з корупцією, яке підпорядковувалося безпосередньо Лі Куан Ю та мало необмежені повноваження у розслідуванні злочинів. Співробітники бюро мали право затримувати та обшукувати будь-якого громадянина, якого підозрювали в отриманні чи наданні хабаря.
За подібні правопорушення запровадили величезні штрафи, і навіть за приховування інформації про корупційну дію винному загрожував штраф у розмірі приблизно десяти тисяч доларів. Це просто гігантська сума для будь-якого сінгапурця у ті роки. У процесі викорінення корупції в Сінгапурі Лі Куан Ю відправив до в'язниці кількох міністрів, серед яких були його колишні соратники. Таким чином він показав, що перед законом справді всі рівні. Так, міністра довкілля Ві Тун Буна піймали на отриманні особняка від ділового партнера та в крадіжці коштів на поїздки до Індонезії з сім'єю. Його засудили до чотирьох з половиною років ув'язнення. Цитата. Ві Тун був дуже відданим країні, починаючи з п'ятдесятих років, тому мені було боляче стояти перед ним і вислуховувати непереконливі спроби довести свою невинність, згадував потім Лі. Ще один соратник Лі Куан Ю – це міністр національного розвитку Те Чин Ван. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він наклав на себе руки після того, як його звинуватили в отриманні хабаря у сотні тисяч доларів. У предсмертній записці, адресованій особисто Лі, він писав, цитую: «Як благородний східний джентльмен, я вважаю, що буде справедливо, якщо я заплачу за свою помилку найвищу ціну». тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року антикорупційні органи розпочали розслідування проти сім'ї самого Лі Куан Ю. Його родичів звинувачували у незаконному збільшенні капіталів за рахунок купівлі нерухомості. За дорученням Кабміну було розпочато розслідування, яке згодом довело повну невинність політика та його близьких. І ось тут вже не дуже відомо, чи втручався у це сам Лі, тому що знищити корупцію повністю, звичайно, ще ніхто не зміг. Ми можемо лише робити певні припущення. Окрім жорстких покарань та показових арештів, важливим рішенням Лі Куан Ю у процесі боротьби з корупцією в Сінгапурі стало суттєве підвищення зарплат держслужбовцям. Доходи чиновників зросли до восьми сотень тисяч доларів на рік, а суддів до мільйона доларів. Отримуючи зарплату на рівні топ-менеджерів світових корпорацій, співробітникам держапарату стало просто невигідно ризикувати посадами та свободою заради хабарів. Сьогодні сінгапурські чиновники одні з найоплачуваніших в світі. два і два мільйони сінгапурських доларів на рік заробляє прем'єр-міністр Сінгапуру прямо зараз. Це приблизно один мільйон і шістсот сорок тисяч доларів Сполучених Штатів. Це все зробило Лі дуже рейтинговим політиком. Довіра до нього ще більше зросла, коли він вирішив побороти нетрі та запровадив програму будівництва доступного житла, яке можна було б придбати під низький відсоток. Завдяки цьому за кілька років більшість сінгапурців переїхала зі старих будівель без будь-яких зручностей у комфортабельні сучасні квартири. Завдяки цьому партія Лі Куан Ю стабільно отримувала всі місця в парламенті.
Це було під час виборів сімдесят другого, сімдесят шостого, вісімдесятого років. Представники опозиції змогли обратися до парламенту лише у вісімдесят четвертому. І то посіли лише два місця з сімдесяти чотирьох. Але одна справа не красти, а інша десь брати гроші на подальший розвиток. Зараз ми про це поговоримо, але спочатку хвилинка реклами, точніше самореклами. Бо у мого каналу немає жодних спонсорів та якоїсь зовнішньої підтримки, окрім глядачів, тобто вас. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Це все допомагає проекту розвиватися та зростати. І саме на вашу активність YouTube звертає увагу. Також я дуже вдячний усім, хто підтримує канал донатами. Це дуже важливо для його існування і просто приємно. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто має бажання та можливість допомогти моєму скромному проекту прямо зараз. Ще раз всім щиро вдячний, продовжуємо. Тому ще одним важливим завданням Лі Куан Ю стало залучення в країну інвестицій. Влада ліквідувала більшість адміністративних бар'єрів. Відкрити бізнес в Сінгапурі стало дуже легко, без довгої бюрократичної тяганини, а нагляд за бізнесом та втручання держави у комерційну діяльність були суттєво обмежені. Підприємців, які відкрили бізнес у Сінгапурі, звільнили від податків на п'ять, а потім і десять років. Лі Куан Ю активно розвивав міста, займався тим, що робив їх більш зеленими, та намагався покращувати інфраструктуру. За його ініціативи в регіоні Чангі збудували великий аеропорт, який залишається одним із найкращих у світі. Сінгапур не мав своїх корисних копалин, але Лі Куан Ю знайшов спосіб на них заробляти. Він зрозумів, що найважливішим ресурсом двадцятого, а можливо і двадцять першого століття буде нафта. Але якщо неможливо добувати свою, то чому б не переробляти чужу? На користь цього рішення говорило і географічне розташування острова, який розташовувався на перетині основних торгівельних шляхів. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років в Україні було створено дуже вигідні умови для відкриття нафтопереробних заводів ен пе зе. І за десять років Сінгапур став одним із найбільших світових центрів обробки нафти. До тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на острові працювали такі світові гіганти, як Shell, Mobil, Esso і British Petroleum. Лі Куан Ю не раз демонстрував приголомшливу інтуїцію, розвиваючи саме ті сфери, в яких був можливий технологічний прорив. Так, ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли мікроелектроніка, на якій ґрунтуються всі комп'ютерні технології, тільки почала розвиватися, компанія Texas Instruments відкрила в Сінгапурі виробництво напівпровідників. Її приклад незабаром наслідували й інші фірми.
Коли у всьому світі розпочався комп'ютерний бум, Сінгапур вже був одним із лідерів на цьому ринку. Лі також використовував вигідне географічне положення острова. Країні вдалося стати одним зі світових фінансових центрів завдяки тому, що вона знаходиться у часовому поясі між США та Європою. Сьогодні сінгапурська біржа виконує функції фондового, валютного, товарного і клірингового майданчика та відіграє значну роль на фондовому ринку. Вона поступається лише Токіо, Шанхаєві і Гонконгу в Азії, але має дуже важливе значення для всього світу. Більше половини акцій представлені іноземними компаніями. Дуже важко сказати, що більше приваблювало закордонний бізнес: сінгапурські закони, географічне положення острова або його міське середовище. Але стратегія Лі Куан Ю, в якій він зробив ставку на ці чинники, спрацювала. До дві тисячі двадцятого року обсяг прямих іноземних інвестицій в Сінгапурі становив близько одного і семи трильйона доларів США. Але я ще нічого не сказав про, можливо, найголовніше – це освіта. Лі Куан Ю розумів, що будівництво процвітаючої держави неможливе без створення освіченої, дисциплінованої та законослухняної нації. Однак етнічна та релігійна різноманітність сінгапурців робила це завдання дуже непростим. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років у більшості сінгапурців було не більше трьох класів освіти. У школах не було єдиної навчальної програми, уроки велися різними мовами, а сімнадцять відсотків населення взагалі були неписемними. Випускник Кембриджа чудово розумів, наскільки важливі знання для успішного розвитку країни. І серед перших провів освітню реформу. У країні з'явилась єдина система навчання англійською мовою. Це дозволяло сінгапурцям продовжити освіту за кордоном та працювати з іноземними бізнесменами, яких в той момент в країні ставало дедалі більше. Другою обов'язковою мовою у всіх сінгапурських школах стала китайська мова. Для реалізації своєї реформи прем'єр у сорок шість разів збільшив фінансування сфери освіти. У школярів Сінгапуру з'явилась можливість навчатися за індивідуальною програмою і обирати предмети в середній школі. Такий підхід забезпечив ефективний розвиток та зростання числа кваліфікованих спеціалістів. У шістдесят восьмому році у сінгапурських університетах було загалом чотириста двадцять п'ять викладачів. А в наступні чотири роки їх кількість зросла майже до двох тисяч. Професія вчителя стала престижною, а конкурс на посаду був приблизно десять осіб на місце. Сьогодні викладачі вважаються в країні привілейованим станом, а освітню систему Сінгапуру називають однією з найуспішніших в світі. Завдяки реформі Лі Куан Ю рівень освіченості населення значно зріс. Якщо у шістдесят п'ятому році в країні налічувалося лише п'ять тисяч студентів на населення один і вісім мільйона, то у дві тисячі п'ятому році їхня кількість перевищила п'ятдесят дев'ять тисяч, але вже на чотири і два мільйона громадян. Окрім освіти, важливим аспектом реформування суспільства Лі Куан Ю вважав дисципліну.
У шкільні роки він регулярно піддавався якимсь тілесним покаранням і вірив у їхню ефективність. Я ніколи не розумів, чому західні педагоги виступають проти тілесних покарань. Нічого страшного ані зі мною, ані з моїми однокласниками не трапилося, згадував потім політик. Він ввів використання тілесних покарань в країні як один із виправних заходів. Вони поширені на острові і сьогодні. До них засуджують щонайменше за сорока статтями Кримінального кодексу. Покарання також офіційно використовують у школах і в'язницях. Крім тілесних покарань, за часів Лі Куан Ю в Сінгапурі з'явилася жорстка система штрафів. Уряд фактично контролював побутове життя громадян, вказуючи їм, що робити і чого потрібно уникати. Наприклад, Україні заборонено жувальну гумку, графіті та їсти в метро. Штраф і навіть тюремний термін можна отримати навіть за підключення до чужого Wi-Fi. Дозволена в Сінгапурі і смертна кара через повішення. До неї засуджують за вбивство, тероризм, контрабанду наркотиків та спробу викрадення людини. При цьому близько сімдесят відсотків громадян підтримують збереження такого заходу, вважаючи, що він знижує рівень злочинності. Складно сказати, наскільки це правильно, але факт залишається фактом. Сінгапур входить до десятки найбезпечніших країн на планеті. Головна відмінність Сінгапуру від більшості західних розвинених країн світу полягає в тому, що сінгапурське економічне диво відбулося в умовах авторитарної політичної системи. Прем'єр-міністр мав практично необмежені повноваження у прийнятті своїх рішень і вважав, що в країні, яка тільки розвивається, але ще не зміцніла, деякі свободи можна принести в жертву для досягнення загального блага. Зокрема, він обмежив свободу ЗМІ, поставивши їх під контроль двох державних компаній. Сінгапур Press Holdings керував пресою, а Mediacorp – телебаченням і радіо. Журналістів, які критикували уряд чи підтримували опозиційних політиків, могли заарештувати та звинуватити у наклепі. На думку Лі Куан Ю, медійна діяльність має працювати на цілісність Сінгапуру, а видання, що фінансуються з-за кордону, могли негативно впливати на внутрішню політику держави. Так, наприклад, він заборонив американський журнал Wired. Успіх Сінгапуру багато в чому пояснюється особистістю самого Лі Куан Ю. Незважаючи на обмеження низки свобод, таких як свобода слова та ЗМІ, головною метою його реформ завжди залишалося благополуччя громадян. Феномен успіху Лі Куан Ю полягає в тому, що йому вдалося переконати суспільство у необхідності розвитку.
У тому, що вибір простий – чи загинути, чи вижити. А щоб вижити, потрібна консолідація, створення єдиної сінгапурської нації. Незважаючи на свою популярність у суспільстві, Лі Куан Ю розумів, що громадяни втомлюються від однієї і тієї ж політичної постаті на посаді голови уряду. Тому у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він подав у відставку, але зберіг за собою посаду депутата та старшого міністра у Кабміні свого наступника Го Чок Тонга. Він продовжував брати участь у зовнішній та внутрішній політиці країни, оскільки мав авторитет як у місцевих чиновників, так і у закордонних партнерів. У серпні дві тисячі четвертого року посаду прем'єр-міністра Сінгапуру та голови Пе Ен Де зайняв Лі Сянь Лун, це старший син Лі Куан Ю. У дві тисячі четвертому — дві тисячі одинадцятому роках Лі Куан Ю був міністром-ментором в уряді свого сина та виступав у ролі наставника та радника для високопоставлених чиновників. п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на дев'яносто другому році життя Лі потрапив до лікарні з гострою пневмонією. Його підключили до апарату штучної вентиляції легенів, і двадцять третього березня перший прем'єр-міністр Сінгапуру помер в головному госпіталі країни. В самому Сінгапурі було оголошено семиденну національну жалобу. Про результати праць Лі Куан Ю чудово говорять цифри. В період його правління В В П Сінгапуру щорічно збільшувався приблизно на дев'ять відсотків. Сьогодні він сягає чотириста мільярдів доларів. Це тридцять восьме місце у світі, а за В В П на душу населення країна йде в трійці кращих. Сінгапур знаходиться на дванадцятому місці в індексі людського розвитку, обходячи за цим показником Сполучені Штати та, наприклад, Велику Британію. Сінгапур довгі роки тримається в десятці держав світу з мінімальним рівнем корупції. А дві тисячі двадцять першого року країна вийшла за цим показником на п'яте місце, обігнавши Швецію, Нідерланди та Швейцарію. Було б цікаво дізнатися вашу думку. Чи можна вважати досвід Лі Куан Ю довідником правильних рішень? Або ж у інших країнах це б не спрацювало? Пишіть бажано розгорнуто та аргументовано. Про це в коментах. Не забувайте підписуватися на канал, це дуже важливо. Хай вам щастить та бувайте!